Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. А сьогодні наша тема – це розлади снів. Як завжди на зв'язку наш шановний експерт, психотерапевт Олександр Плотников. Олександре Георгійовичу, добрий день.
Добрий день, так, я вас добре чую.
Я теж рада вас почути. Весна закінчується, ми якраз на фінал весни планували поговорити про розлади снів, те, що, на жаль, не залежить тільки від війни, а загалом близько половини населення Землі має розлади сну. Не всі живуть в умовах війни, бойових дій. То що загалом впливає на те, що сон втрачає якість? Поясніть, будь ласка.
Сон має регулювальний та відновлюваний ефект для мозку та тіла. Без нього жити неможливо. Це дуже важлива функція нашої нервової системи, нашого організму. Як я кажу своїм пацієнтам, сон – це вітамін для мозку. Ну а що ж таке сон? Яка його структура? Сон розділяється на дві фази. Фазу глибокого або повільного сну та фазу швидкого сну. Фаза швидкого сну, вона має значення для процесів пам'яті, закріплення нового матеріалу, а глибокий сон має більш ефект відпочинку. До якості сну відносять швидкість засинання, якість і тривалість обох фаз сну, відчуття відпочинку після сну. Відпочинок після сну не завжди присутній у нас в житті. Буває, спав, а прокинувся розбитий. В основі цього явища є розлади фаз сну. Правильно ви сказали, що розлади сну притаманні людині не тільки в стресовій або воєнній, або ще якійсь ситуації. Особливо часто розлади сну супроводжують нервово-психічний розлад. І мої хворі дуже часто мені жалкуються на те, що у них немає сну, або що взагалі інколи кажуть, я не сплю вже багато років, такого бути не може. Є такий симптом – відсутність відчуття сну. Людина спить, але відчуття сну немає у неї. Як кажуть, спить та курей бачить. Народ це спостерігав і знає. Дефіцит сну або його порушення підвищує рівень гормонів стресу, що в свою чергу підвищує рівень цукру в крові. Таким чином з'являється вирогідність розвитку цукрового діабету.
Це справді дуже цікаво про дефіцит сну, незалежно від умов війни чи миру, але мені трапився такий термін парадоксальний сон, швидкий сон. Ви вже згадували про означення сну, але все ж таки, чому сон може бути парадоксальним?
Швидкий або парадоксальний сон – це не відхилення, а це одна з фаз нормального сну. Сон розбивається на дві фази – фаза швидкого та фаза повільного сну. Якщо ви спостерігали за дитиною малою, коли вона спить, інколи ви бачите, що у неї під закритими повіками двигаються очі, наче вона щось дивиться, розглядає.
Не бачила у дитини, але бачила у котів.
Не бачите? Так, це буває у всіх живих істот. Ця фаза, тому її назвали фаза швидкого сну. В цій фазі очі швидко рухаються. Ця фаза дуже важлива. Вона характеризується активним рухом очей, підвищенням мозкової активності. Коли мозок перебуває в цій фазі, він дуже активно працює в фазі парадоксального сну. Засвоює матеріал, котрий накопичився за день. Він закріплює цей матеріал. Фаза парадоксального сна, як правило, починається з моменту засинання людини десь через 50-70 хвилин. Після цього фаза повторюється приблизно кожні 90 хвилин. От 90 хвилин пройшло, і знов активність мозку підвищується і наступає фаза парадоксального сну. А потім вона переходить у фазу повільного сну. В першу половину ночі період на парадоксальний сон стають довшими, до 60 хвилин, а потім вони стають коротшими. Середня тривалість такого сну у людей залежить від віку. У новорождених це 50% сну, повільного 50% сну. Парадоксально. І ми ж знаємо, діти набагато краще засвоюють новий матеріал. Вже у людей середнього віку це 35-40%, а потім ще менше, а під старість вона становить приблизно 15%.
Від старості так гарно не запам'ятовуєш нові речі. Оце така у нас фаза парадоксального сну. А також дефіцит сну впливає на рівень гормонів, таких як лептин і грелін. Їх зниження в крові відповідають за відчуття голоду. Якщо їх рівень знижується, то підвищується відчуття голоду. Тому інколи дефіцит сну пов'язаний з наявністю пищевих розладів.
Так. Не просто зв'язок недосипання із цукровим діабетом, гіпертонією, а навіть із слабоумством може бути. Тобто хронічно не висипаєшся, пробуджуєш різні хвороби, так?
Так, справа в тім, що при слабоумстві порушується пам'ять. Людина не пам'ятає, їла вона чи не їла. І вона стверджує, що вона не спить, не їсть. Отакі порушення зв'язані зі слабоумством. Ну і розлад сну спостерігається, вже плутаються ці фази, вже плутається розподіл відсотковий. Ну, ми розібралися з цією фазою. Тепер давайте перейдемо до повільного сну.
Повільний сон, що це таке?
Відбувається відновлювання процесів організму за рахунок глибокого відпочинку. Наступає глибокий сон і глибокий відпочинок. Уповільнюється ритм серця, дихання, розслабляються м'язи, збільшується до них прилив крові, відбувається ріст тканин, збільшується рівень гормонів росту, збільшується прилив крові до мозку. Під час глибокого сну мозок очищується від токсинів. Кров циркулює, очищує його від токсинів, які накопичуються під час неспання. Бачите, яка фаза головніша? Ця чи ця? Так ми казати не можемо. І так, і без тої не можна жити, і без цієї.
Ні, обидві важливі.
Повільний сон має декілька етапів. Перший етап деякої підвищення активності, потім переход від швидкого сну до повільного. Головний мозок виробляє при тому альфа і тета хвилі, котрі реєструються на електроенцефалограмі. Потім наступає другий етап, температура тіла знижується. Третій етап характеризується початком глибокого сну, коли переважно йдуть тільки дельта-хвилі на енцефалограмі головного мозку. І четверта стадія переходить потім знов у швидкий сон. Треба сказати, що сновидіння, котрі ми бачимо у вісні, вони відбуваються саме при фазі швидкого сну.
Якщо людині сниться, що вона в чомусь гарному, на березі якогось доброго моря, залито все сонцем, але вона прокидається і подробиць не пам'ятає. Причому це повторюється на тлі тривог, якихось наступів ворога. Воно з ночі в ніч живе і живе, начебто й відпочиваєш у тому гарному місці, але з іншого боку просинаєшся із великим жалем, що того немає і не скоро буде, і ти навіть подробиць не можеш згадати. Це погано чи це нормально?
Це нормально. Але коли людина бачить багато снів, це десь розлад фаз швидкого та повільного сну. Чому? Сновидіння відбувається під час швидкого сну, а під час повільного сну їх немає. Якщо людина пройшла до кінця фазу швидкого сну і на кордоні між швидким сном і наступленням повільного сну прокинулася, тоді сон зберігається в пам'яті. Якщо людина зайшла трішечки в повільний сон і прокинулася, або вона пройшла фазу повільного сну, але ще не вступила в фазу швидкого сну, у неї сновидіння не запам'ятовується і є відчуття, що щось я бачила, щось я дуже приємно чула, але я не пам'ятаю, що. Цей сон вважається більш здоровим, ніж коли людина прокидається і у неї повна голова того, що вона бачила і те, і те, і те, і те. А тепер повернемося до того, що ви кажете, що вві сні ви бачили щось дуже приємне, таке, що вам до душі було, а ви прокинулися, а в житті цього немає, відчуття розчарування, навіщо я навіть прокинулася, таке теж може бути. Це вже пов'язано зі стресом, котрий відбувається навколо вас в вашому реальному житті. Гормони стресу. Сам стрес викликає підвищення гормонів стресу, і він, звичайно, впливає на порушення ночного нашого сну.
Почала згадувати своїх знайомих, які розказували не раз, що от снився вірш або снився початок повісті. Ну так було цікаво, таке було просто радісне відчуття, що це я напишу, але прокидаєшся і жодного слова, можна навіть не мучитися і не згадувати, все одно не згадається. У художній літературі дуже багато описано снів, фігурують сни, особливо спричинені трагічними подіями під час війни. Я пропоную в цьому місці нашого подкасту послухати невеличкий фрагмент із спогадів Анатолія Дімарова.
Він зовсім юним воював у 40-х роках на Харківщині під час Другої світової війни, як проти гітлерівців. Отже, читає актор Анатолій Подорожко, проза Анатолія Дімарова.
З року в рік, напередодні 22 червня, мені насинається та проклята війна. Наче я вибіг із лісу, де стояла наша частина, і за мною одразу ж погнався Месершмітт. Я падаю у високу траву, ховаючись від трасуючих куль, і вже не очима, потилицею виразно бачу замість Месершмітта Юнкерс, що одразу ж переходить у піке. Од нього відривається бомба і, моторошно виючи, летить прямо на мене. Цей сон приходить до мене, мабуть, тому, що я щороку напередодні 22-го поминаю моїх однокласників, з яких жоден, чуєте, жоден не повернувся з війни.
Олександре Георгійовичу, що ви могли б сказати про ось такий сон творчої людини, людини, яка в зовсім юному віці пережила війну і потім через багато десятиліть все одно продовжувала її відчувати навіть у сні?
Стресова ситуація має вплив на гормон стресу, зовнішня стресова ситуація, а гормон стресу порушує фази сну. Якщо людина творча, то все у неї виявляється в її творчій діяльності, безумовно. Ми ж знаємо, якщо сон не порушений, якщо сон правильний, то творчі люди інколи і в сні складають вірші, згадують події свого життя, котрі відбувалися колись давно. А якщо ці події були пов'язані з дуже виразною і з дуже тривожної або впливової на нервову систему ситуації, то ці події залишаються на все життя в підсвідомості людини. Коли людина спить, саме у фазу швидкого сну, вони виходять на поверхню, і людина згадує це, і людина знов і знов це переживає. А чому саме в цей день? Тому що пам'ять цей день вже лишився, організм вже готувався, гормональне, кажуть, дзеркало, склад гормонів в організмі вже у нього був такий, який був при стресі. І сон повторюється. Бачите, як це пов'язано дуже в організмі.
Здається, людина неспроможна своїми снами керувати, але з іншого боку існує таке поняття, як гігієна сну. В умовах стресів, викликаних війною, вона можлива, і які прийнятні правила такої гігієни, правила нормального засинання під час ненормального стану?
Саме важке питання. Ну, що пишуть? Для того, щоб налагодити сон, треба дотримуватися графіка часу лягання спати. 10-11 вечір рекомендують. Що ми маємо під час війни? 10-11 вечора сидимо і чекаємо, коли тривога. Тільки заснеш і тебе розбудить, і треба буде йти у сховище або між двома стінами. Можемо ми цю рекомендацію зараз виконувати? Не можемо.
Ні.
Ну от цю рекомендацію ми можемо виконувати. Дихати свіжим повітрям перед сном. Обов'язково провітрити кімнату або прогулятися по свіжому повітрі. Але знов таки, якщо комендантська година, ну як ти будеш перед сном гуляти на свіжому повітрі? Теж є, бачите, такі обмеження. Ну, на балкон може вийти. Знов таки, не завжди треба виходити на балкон, якщо тут вже йде повітряна тривога. Що нам рекомендують ще фахівці? Перед сном, може, хто звик і кому це допомагає, прийняти теплу ванну, та, як пишуть ще, насичену заспокійливими травами. Ну от, якщо є така можливість це робити в воєнний час, то можемо рекомендувати, але коли немає води взагалі, знов цю рекомендацію.
Які ж заспокійливі трави, так.
Ну, треба, щоб спальне місце було зручним, щоб був зручний матрас, подушка тої оптимальної висоти, котру тобі подобається. Але знов-таки, якщо людина спить у метро, так який там може бути зручний матрац або оптимальна висота подушки? Отак натикаєшся на такі питання, котрі відповісти дуже заважко. Виключити каву або алкогольні напої перед сном – це потрібно. А алкогольні напої, вони інколи може здаватися, що вони допомагають заснути, але структура фаз сну дуже від алкоголю порушується. Усі алкогольні психози – це на першому плані порушення, зв'язані з порушенням сну.
Тому не можна. Кава – це ж, звичайно, теж кофеїн у другій половині дня, а перед сном зовсім не можна вживати. Не треба. Це ми можемо робити. Знов таки, рекомендую, щоб у спальні була температура не більше і не менше, щоб було не холодно і не дуже спекотно, 17-19 градусів тепла. У мене під час війни в спальні бувало 14 градусів тепла. Ну що ж зробиш? От я і спав так. А коли зовсім немає тепла взимку, про яку оптимальність може йти мова? Але от я поділюся, у мене завжди був непоганий сон. Але після того, що почалася війна, сон порушився у мене. Потім в зв'язку з моєю хворобою він теж порушився. Я почав прокидатися вночі. Що я завжди собі казав, якщо було порушення сну? Я закривав очі, лежав, ніякої паніки, що я не сплю. Я закривав очі і сам собі казав, все одно я відпочиваю, коли я навіть не сплю, але лежу, не працюю, я зараз відпочиваю. Я починав щось приємне згадувати. У всіх таке буває чи ні? Я навіть відчуваю, вже думки починають плутатися. Щось я думав про одне, а воно вже перейшло на інше. Починаються вже якісь зовсім не до теми переживання. Це значить, вже скоро буде сон. Так я засипав. Головне, коли ти не можеш заснути, треба усунути відчуття тривоги. Я не сплю, а завтра мені треба вставати, а я не виспавшися, а мені треба йти на роботу. А що мені робити? А що буде? А ця тривога накопичується, накопичується, і ти не можеш заснути, не можеш заснути, і не можеш заснути. Тому я рекомендую, не спиться, відпочивайте. Згадуйте щось дуже приємне в вашому житті, що було. Було ж у нас приємно. Боже, які ж ми були щасливі, коли не було цієї війни клятої. Навіть не знали, що ми такі щасливі. Тому давайте згадувати приємне, і наш сон буде повільно, повільно виправлятися. І ми заснемо, прокинемося свіжими, і прокинемося з надією, з вірою. А колись ми прокинемося, а війна закінчилася. Яке це буде щастя?
Дуже хочеться.
І прогулянки перед сном, і провітрювання, і тепла ванна буде, і зручне спальне місце, і Чого тільки не буде. Такі рекомендації мої.
Чудові рекомендації. І у мене ще одне запитання залишалося про дитяче ходіння уві сні. Чи будемо його розглядати? Бо це теж одна з ознак, мабуть, зруйнованого війною звичного ритму життя, родини.
Не дарма, бачите, коли я сказав про швидкий сон у дітей, як двигаються очі, ви сказали, я бачила у тварин таке. Всі, хто мав справу з твариною, чи собакою, чи з кішкою домашньою, знаєте, що вночі інколи, особливо це у собак буває, у них двигаються лапки во сні, вони інколи гавкають во сні, вони щось бачать, їм щось сниться. Так само і діти теж. Знаємо, що у них швидка фаза сну буває 50% сну. Тому під час швидкої фази сну, особливо якщо день був перенасичений якимись подіями, якимись враженнями, чи позитивними, чи негативними, але їх було дуже багато, а під час швидкого сну вони ж закріпляються в голові, йде дуже активна робота. Діти можуть починати розмовляти і ходити. Не тільки діти, і підлітки теж. Я ж займався підлітковою психіатрією. Дуже часто були у нас підлітки, у котрих були отакі сноходіння, сноговоріння, котрі не носять такого суто патологічного характеру. А буває сноходіння, істинний сомнамбулізм, котрий зв'язаний вже з наявністю епілептичного очагу в головному мозку. І тоді, якщо він підтверджується на енцефалограмі, тим, що наступають якісь інші епілептичні еквіваленти, тоді ми вже на них смотримо як на патологічні явища, котрі можуть призвести навіть до розвитку епілепсії. І є епілептичний сомнамбулізм, різновидність епілептичного припадку. Зрозуміло, я пояснив, ні?
Так, зрозуміло. Я бачу, що ми вже досить довго спілкуємося і пропоную фіналом нашого подкасту сьогодні зробити невеличкий ще один екскурс у українську прозу, ще раз послухати Анатолія Дімарова, читатиме актор Анатолій Подорожко. І оскільки ми вже розбирали детально поради, що ж краще робити перед сном, То вже не будемо ще раз дублювати ці рекомендації наприкінці, просто занурмося у прозу про дитинство, де відбувається оце радісне пробудження, малий хлопчик починає пригоди свого дня, мемуари прожити і розповісти. У Куп'янському районі в 43-му році Анатолій Дімаров воював, і якраз зараз Куп'янськ переживає дуже важкі випробування. Але цей фрагмент світлий, добрий, навіть перед сном його варто послухати. Читає актор Анатолій Подорожко.
Ще дуже рано, але я вже проснувся. Мені тепло й приємно в невеликому ліжечкові, змайстрованому моїм татусем. Так хочеться ще поніжитись в затишному кубельці, але в хаті вже нікого немає. Вицокує тільки настінний годинник та дзищить, б'ючись у шибку, заблукана бджілка. Вивільняюся з-під ковдри, сповзаю додолу. Прохолодна до лоскоту в підошвах долівка стелиться під ноги. Плутаючись у довгій до п'ят сорочині, я біжу до мисника, беру важкий полив'яний кухоль, який давно чекає на мене. Це мій кухоль, я його ревниво бережу і здіймаю рев, коли хтось пробує напитися з нього. Притискаючи кухоль до живота, ледь перелажу через високий поріг. В сінях ще сутінки, хтось лячно ворушиться в мене за плечима. Я щосили штовхаю двері на двір навстріч сонцю, яке, знаю, вже мене виглядає. Величезне, прохолодне, ясне, скупане в сизій росі, що лежить пеленою на шпоришах. Сонце підкотилося до нашого двору та й застряло у воротях. Стоїть і всміхається червоно до мене. Я застигаю, весь скупаний у його світлові. Я з нетерпінням чекаю великого чуда, яке от-от має статися, бо з-за нього, власне, я й зриваюся щоранку з ліжка. І ось воно, ось! Сонце розтуляє прозорі дверцята, і з дверцят тих виходить осяяна постать. Вона простує до мене з сяючим відром у руці. Все ближче, ближче підходить вона, все ясніше, ясніше стає найрідніше в світі обличчя.
І стільки ласки проривається з світлих очей, що мені аж хочеться засміятися нестримно і радісно. Ти вже встав, моє сонечко, давай сюди кухлик. Підставляю кухоль, заворожено дивлюся, як ллється, видзвонюючи білий струмочок, який шумує в полив'яній посудині, наповнюючи її по самісінькі вінця. Йду за матусею, пильнуючи, щоб не пролити й краплини. Долаю поріг, сопучи, залажу на ліжко, припадаю до кухля і п'ю, п'ю тепле смачне молоко. Отак з кухлем в руках і заснеш, пригадувала набагато пізніше мамуся. Навіть вві сні не випускав кухля з руки.
Мені залишається подякувати нашому шановному експерту Олександру Георгійовичу Плотникову за розмову про дуже важливу життєву частину сни. Ми не можемо без сну, ми так створені, як і будь-який живий організм, який заведений на тривале існування, що він має відновлюватися, спати. Ось така розмова, яку вела я, журналістка Ірина Мироненко, і дякую всім. До побачення.